Товаришу полковнику, рота Тернопіль для чергової ротації на схід держави для захисту суверенітету та цілісності вишикувана. Заступник командира роти майор поліції ЦАП.
Вільно.
Впродовж двох місяців виконуватимуть свій професійний і громадянський обов'язок бійці роти патрульної служби поліції «Тернопіль» на сході України. Для поліцейських це вже далеко не перша ротація, але всі як один кажуть, що допоки є необхідність, продовжуватимуть нести службу на неспокійній території. З напутніми словами та побажаннями звернувся до вояків начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол.
Знаю, що готові, знаю, що в доброму дусі, в хорошому настрої. Я надіюсь і очікую, що через два місяці ми вас побачимо всіх живих, здорових. До вас перші вимоги – це дотримання наказів командира, дотримання закону, дотримання правил поведінки з місцевим населенням. Це дуже важливо, вони повинні бачити у вас приклад українського солдата, українського бійця.
Подякував за гідну службу воїнам і керівник Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна. Він також зі словами вдячності за терпіння та розуміння звернувся до рідних і близьких, які прийшли проводжати своїх захисників в зону АТО.
Дякую вам, дорогі родини, за те, що ви направляєте своїх чоловіків, синів на захист Конституції на сході України. Це мужній крок і відповідальний. Це робимо, хлопці, для того, щоб забезпечити спокій наших дітей тут на, тут на заході, на заході України, тут в Тернопільській області.
Я гордий за свого сина, зізнається батько одного із поліцейських Ярослав Куриляк. Він ніколи не ховався за спини інших, а з гідністю та честю пішов захищати нашу батьківщину.
Син Тарас сьогодні, йдучи на схід України, йде батьком, він став батьком, відповідно, я став дідусем, в нього народився син Владік. І я думаю, що у нього ще подвійна відповідальність за сім'ю, за дружину молоду, за сина. І він пронесе це через цих два місяці і здоровий повернеться до своєї сім'ї, що я йому бажаю.
Заступник командира роти Віталій Цап каже, кожен з бійців добре знає свої обов'язки та завдання під час несення служби в зоні АТО.
Забезпечення з діяльності двох блокпостів, а також при необхідності виконання інших завдань, такі як профілактичні заходи в населених пунктах, відпрацювання тих чи інших осіб, фільтрування громадян, які пересікають лінію розмежування і слідують на підконтрольну територію нашої держави.
Хочу сказати сьогодні дякую нашим близьким друзям, колегам, волонтерам, які дуже багато нам допомагають, які черговий раз допомогли купити автомобіль один і другий, який поїде в зону АТО, буде подарований в п'ятдесят дев'ятий госпіталь. І за тепловізор, який подарували нам для використання.
За традицією бійців перед дорогою благословили священники.